А отак нерви проходять, дивіться. Там туман уже стоїть. А це всі нерви. Так що, а ви думаєте, це все так просто. Газончик, перший виїзд після ремонту. Всім доброго дня. Шепче.
А що, ну, треба ще один виводити?
Загубив? Як робить?
Ну, да.
А?
Нормально, температуру не показує.
Як Вадим Миколайович зробив газон?
Ой, блядь. Температуру не показувала, не їздила.
А там троє відпав той проводок.
Кажу, давай
А ти на мене кричиш постійно.
ви, витягуй, наверное, хай воно помовчить. Може тоді.
Так треба було сразу його відкидати. Я й хотів, а ти мене збив.
Ні, я кажу, ну, наверное, наверное, ще один надо проводок. Воно не їде. Води. Може клема пригодиться, хай блядь, викидати.
А ті хай їдуть, прицеп наб'єш.
Ну, да.
Да.
Так, витягуй.
Газон зробили, бачите, шепче. Коротше, поршневу поміняли. Тепер все пучком. Так що, кому інтересно, можете десь зайти на канал, там є. Спрашували люди, зачем так багато тюків. Відповідаю. Та держим, держим ми козу там одну. Вона дає двадцять п'ять літрів молока. Ну і козенята там. І їсть вона ж добре, вона там по п'ять тюків їсть за сутки. Е, ну, надо їй багато тюків. І ми ото заготовляємо багато тюків, щоб коза давала, ну, молоком. Ще сири не робимо, звісно. Та й дітей вона приводить там по десять штук козенят. Так що для кози, кому сподобалась відповідь, ставимо вподобайку, а я погнав прицеп забирати. Так що отакі справи. Зараз останнє вже осталося, треба сьогодні забрати, бо на сьогодні передавали опади. Чи будуть ті опади, чи ні. Ну хоча сьогодні опять таке трошки щось утром десь часа в чотири, наверное, чи скільки е, накрапало. Ну, подивимося, чи буде, чи не буде, а потім я вам все покажу. Йду забираю прицеп, бо треба Зараз той отгоню, цей поставлю. Ну, короче, таке, як завжди. Так що ставимо вподобайку. І все. А ми працюємо. Субота, вихідний. Кожен день. А що ти зробиш? Працювати треба. О, так. Последні штрихи. А ну напишіть, чого М Т З так гавкає, чуєте? Не знаємо, чи нагрузка на прес, или щось з валом, о, вал отбора мощності, непонятно, короче. Підгавкує, последнє осталось. Бо передають на сьогодні опади. Зроби, чого ти не зробиш? А, я зроблю, а ти? Швейна машина працює. Заховав юмзика, дивіться. Навалили хоч би додому. О, борта повипирало. Хоч би борта ви видержали. Всім дякую, ставимо лайки, підписуємося, коментуємо що-небудь. Самий опасний момент щас. Не сніму, бо я мішаю.
Все чітко. А я поїхав іще там за цей. Та за тюкую попросили. По двадцять гривень тюкуємо. В кого яка ціна? Хто як тюкує, а ну напишіть.